Всім привіт! З вами знову я, Макс. І сьогодні я буду знімати другу часть аніматроніки з пластиліна. Ну, того разу це були Романі, а цього разу це вже мої, яких я сам робив. Наверно, я буду по порядку строїти, ну, як я їх робив. Перший це в мене Old Bonnie. Такий, тут ендоскелет, ендоскелет. Тут така, ну, тут типа руки нема. Таке в нього лице. Ой. Так, крутиться голова, тому що я їх всіх на зубочистки ставив. Рука теж подвижна. Ну і такі ноги. Да, я знаю, що в мене ноги неправильні, тому що я колись не знав, які вони взагалі мають бути. І я робив колись отак от. Дальше у мене був цей Фредді. Golden Фредді. Такий. Мікрофон у нього такий. Зад. Шляпа відвалилась. Ой. От. Я не хотів поломаного робити, то я зробив починеного. Знов пов. Капелюшок. От так. Дальше я робив спрінтрап. Да, я знаю, що він в мене не похожий. Так, почекайте. Неполадочка. Оп. Все. Вот. Такий спрінтрап. Тут ендоскелет. Всередині там теж ендоскелет, я не буду розкривати. Голова крутиться сейчас. Оп. Крутиться. Руки тоже подвижні. Да. Вот так вот. Такий у мене спрінтрап. Фредді вообще поламався. Ну, нічого. Дальше в мене йде Фоксі. Такий Фоксі. І, да, і оцей крюк це не з проволоки, це з пластиліна. Отакий Фоксі.
От. Повертається теж голова, руки двигаються. Мене впало. І якраз після Фоксі я робив Мангл. Ну, почин. Ну, як ви бачите, в мене. Ну, то, що відламалося, це нічого. Знову відпало. Ну, це нічого страшного. Да, теж порушиться голова. І як ви бачите, в мене трохи похоже лице на цього. На Фантайм Фоксі. А так то все друге. Короче, вона в мене поламалась. Я її потім зроблю. Далі я робив той Фредді. Такий. Да, він же менший, от як ви бачите. Такий той Фредді. Тут все є, пуговички там. Бантик. Ззаді він такий. Ви бачите, зубочистка. Такий Фредді. І останній, якого я сьогодні зробив, це той Бонні. Такий. Теж такий самий, як Фредді. Невеликий. Теж рухається голова. Я знаю, що в мене цей не похожий Бонні. Ну, та теж гітара є, ну, все як надо. Ось таке в мене вийшло відео. І, да, я знаю, що дуже довго не було цих відео. У мене просто чесно не вийшло. Не було часу коли. Ну, от таке вийшло відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Пока-пока.